Кіт у чоботях. Було в мірошника три сини. Умираючи, залишив він їм у спадок усе своє небагате майно – млин, віслюка та кота. Старшому дістався млин, середньому – віслюк, а молодшому залишився кіт. Довго не міг утішитися молодший брат, жалюгідний спадок йому дістався. Добре братам, міркував він, житимуть разом, чесно на хліб зароблятимуть, а я? Ну, з'їм кота, ну, зшию рукавиці з його шкурки, а потім що? З голоду померти? Кіт почув ці слова і сказав: Не засмучуйся, хазяїне, я, звичайно, не млин і не віслюк, але й не якийсь там звичайний кіт. Дай мені мішок та замов чоботи. І не турбуйся, все буде добре. Мірошників син не знав, вірити коту чи ні, але вирішив зробити, як той просив. Кіт узяв чоботи, насипав у мішок вівса і відправився в заповідний ліс. Там він поклав відкритий мішок на землю, а сам сховався неподалік. Скоро довірливий кролик прибіг полосувати вівсом, а кіт упіймав його, зв'язав мішок і відправився в королівський палац. Його ввели до королівських покоїв. Кіт шанобливо вклонився його величності і сказав: «Государю, ось заєць із лісів маркіза де Карабаса», таке ім'я вигадав він для свого хазяїна. «Мій господар наказав мені піднести вам цей скромний подарунок». «Подякуй своєму господареві», – відповів король, – «і скажи йому, що він мене дуже потішив». Наступного дня кіт знову відправився на полювання. Цього разу йому вдалося спіймати двох вгодованих куріпок. Король із задоволенням прийняв і цей дарунок. Так пройшло кілька місяців, і от якось кіт довідався, що король разом із своєю дочкою, найпрекраснішою у світі принцесою, збирається на прогулянку в кареті берегом ріки. Кіт одразу побіг до свого хазяїна і сказав, щоб той без зайвих запитань ішов на річку та ліз у воду. Здивувався мірошників син, але послухався і пішов. Щойно він заліз у воду, кіт схопив його одяг і сховав у кущах. У цей момент на дорозі з'явилась королівська карета. Кіт прожогом кинувся до неї і закричав щосили: «Сюди, сюди, допоможіть! Маркіз де Карабас тоне!»
Король почув цей лемент і наказав: «Гей, гвардійці, витягніть маркіза з води!» Король наказав принести йому свій шовковий камзол і запросив юнака взяти участь у прогулянці. Кіт був у захваті від того, що все йде як задумано, і весело побіг перед каретою. Дорогою кіт побачив селян, що косили на лугу сіно. «Гей, люди добрі!» – гукнув він. «Якщо ви не скажете королю, що це луг маркіза де Карабаса, вас усіх порублять на шматки». Тут якраз під'їхала карета, і король запитав, виглянувши з вікна: «Чий це луг ви косите?» «Маркіза де Карабаса», – в один голос відповіли косарі. А кіт усе біг уперед, і всім, хто траплявся йому над дорогою, наказував говорити: це поле маркіза де Карабаса, це млин маркіза де Карабаса, це сад маркіза де Карабаса. Нарешті кіт прибіг до воріт великого замку, в якому жив один дуже багатий велетень-людожер. Усі землі, якими проїжджала королівська карета, були його володіннями. Він прийняв кота з усією чемністю, на яку лише здатен людожер, і запропонував відпочити. «Мене запевнили, – сказав кіт, – що ви вмієте перетворюватись на будь-якого звіра. Але мені не віриться, що ви такий великий, можете обернутися, наприклад, на мишу». Розсміявся велетень і тієї ж миті обернувся крихітною мишкою. Мишка моторно забігала по підлозі, а кіт, на те й він і кіт, погнався за нею і мігцем проковтнув. Тим часом кіт почув, як гуркотять на мосту колеса королівської карети, і, вибігши назустріч, сказав королю: «Ласкаво просимо до замку маркіза де Карабаса, ваша величносте, ласкаво просимо». «Невже, пане маркіз, – вигукнув король, – цей замок також ваш?» Маркіз подав руку прекрасній принцесі і повів її слідом за королем. Всі втрьох вони ввійшли до великої зали, де столи аж ломилися від вишуканих наїдків, бо людожер якраз чекав гостей. «Якщо хочете стати моїм зятям, пане маркіз, то я згоден», – сказав король. Маркіз шанобливо вклонився королю і того ж дня одружився з принцесою. А кіт став знатним вельможею і з тих пір полював на мишей тільки зрідка для власного задоволення.